Швеція готує найбільший план переозброєння із часів Холодної війни і посилення допомоги Україні, повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон двадцять сьомого березня. Він зауважив, витрати Швеції на оборону перевищують встановлений НАТО показник у два відсотки, проте цього, за його словами, недостатньо. Мета, щоб на Гаазькому саміті НАТО домогтися підвищення показника, і ми робимо свою частину роботи. Уряд Швеції представив план, спрямований на збільшення оборонних витрат до три цілих п'ять десятих відсотка В В П до дві тисячі тридцятого року. Вже цьогоріч планують закупити озброєння на два цілих п'ять десятих мільярда доларів із постачанням у дві тисячі двадцять шостому — двадцять восьмому роках. Йдеться про засоби П П О, безпілотники, реактивну артилерію, засоби індивідуального захисту, боєприпаси. Уряд Швеції пропонує виділити на протидію гібридним загрозам додаткові дев'ять цілих п'ять десятих мільярда доларів цьогоріч та має намір збільшити військову допомогу Україні до понад чотири мільярди доларів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.